Саундтрек Майнкрафт. Для багатьох геймерів це більше, ніж просто два слова. Дивовижно, як кубічна гра змогла стати найкасовішою грою в історії, створити одну з найбільших аудиторій та утримувати її протягом останнього десятиліття. І у кожного з нас є історії, які ми можемо розказати. Про свій перший будинок, похід в шахту, виживання з друзями, а також про музику. Саундтрек Майнкрафту недарма вважається одним з найкращих супроводів у відеоіграх. Що ж робить його таким унікальним, слушним та ностальгічним? Давайте розбиратися. А я нагадую, що ви на каналі ТехФайноГеймс. Ставте вподобайку цьому відео, пишіть в коменти, який трек Майнкрафту ваш улюблений. Якщо ви тут вперше, підписуйтесь, попереду багато цікавого. На екрані ви бачите посилання на наші соцмережі та способи підтримки українського Ютубу. Дякую за підтримку, погнали! Неймовірно, як вдало саундтрек Сі чотириста вісімнадцять підходить до гри. Прості меланхолічні мелодії від німецького композитора створили унікальний ембієнс для такої ж простої гри з кубів, у якій ви можете робити все, що хочете. Кожна мелодія звучить схоже та водночас по-іншому. І якщо ви грали в Майнкрафт, кожна з них подарує різні емоції та ностальгічні спогади. Кожен гравець інтерпретує окремий трек по-своєму, згадуючи певну ситуацію, яка з ним трапилась під час гри. Це унікальне явище і феномен Майнкрафту. Через свою варіативність кожен ігровий досвід буде унікальним, далеко не кожна гра на це здатна. Саундтрек ідеально вписується у концепцію Майнкрафта. Мінімалістичні мелодії створюють саме той настрій, який ми відчуваємо під час гри. Тиша, самотність, безкрайні простори та можливості. А загадкова музика на фоні додає саме той шматок, без якого гра б не працювала так класно, глибину та емоції, які вона викликає. Майнкрафт – медитативна гра. Ми проводили в ній багато годин, досліджуючи величезний відкритий світ, створюючи різні споруди та, звісно, виживали. І за цей час, слухаючи саундтрек, дізнавалися щось нове та створювали спогади. Таке поєднання забезпечило нам стовідсоткове формування ностальгічних спогадів, які нахлинають під час прослуховування цих треків після довгих років. Я можу вважати себе ветераном гри, бо грав у неї протягом останнього десятиліття. Звісно, з часом це ставало річною традицією, але кожного року я повертаюся у цю гру та придумую щось нове. Для мене цей саундтрек – це більше ніж просто музика. Трек Майнкрафт – це, наприклад, перший запуск гри. Старі версії, у яких хоч і не було купу нових блоків, мобів, але гралося навіть приємніше, ніж зараз. Свіден Перша ніч та облаштування своєї землянки, а після світанку вихід назовні та відчуття полегшення, що ти пережив цю ніч і монстри тобі не страшні. Dry Hands – це побудова першого справжнього будинку, а Muck City – це ера, коли я почав грати на серверах у міні-ігри та став вправним у P V P, допоки Mojang не змінили систему заклікування. Для кожного з нас вони означають щось своє, тому діліться своїми інтерпретаціями у коментарях. Для багатьох гравців Майнкрафт – символ дитинства та юності, безтурботні часи, коли ми створювали спогади на все життя, як погані, так і хороші. Зараз, у важкі часи, ми, як старі діди та баби, згадуємо минуле та бормочемо, що раніше було краще. Може й було, а може це лише ностальгія. Людський мозок у довгій перспективі старається запам'ятати лише хороші спогади, тому ми не пам'ятаємо більшість поганих речей, які тоді були. Та навіть попри це, я б все одно хотів повернутися хоча б на один день у дві тисячі одинадцятий, коли мій тоді ще найкращий друг показав гру про безмежні можливості, відпочити від усіх теперішніх проблем, негараздів, відповідальності та просто пограти разом у чудову гру мого дитинства і пережити життєві спогади ще один раз.
Вітання всім, я Слені. Я думаю, ви будете не проти, якщо я поділюся не тільки враженнями від саундтреку, а від всієї музики загалом, яка є в Майнкрафті, тому що вона прекрасна просто відусюди, від пластинок до музики, яка грає в менюшці. Перші наші враження, як якщо від самої гри говорити, то вони були від такої два дешної копії Майнкрафту в інтернеті. О, дуже крінжової, но зараз не про неї. Так, то від саундтреку Майнкрафту я не скажу, що ми були вперше пропитані, тому що ми в основному на початку грали на серверах, так то не вслухалися в неї. Ну, є там музика собі, то хай вона і буде. Коли я в перший раз зайшов в Майнкрафт, е, чесно кажучи, ця музика мене дуже лякала. Вона мені була дико дискомфортна, ну наскільки я пам'ятаю. І я, як тільки заходив, то зразу, пам'ятаю, <laughs> заходжу в цю вкладку музики і просто виключаю. Ну, неприємна вона мені була, ну, взагалі, від слова зовсім. Потім, якийсь певний час, я помітив, що ютубери, які мені подобаються, які я дивлюся по Майнкрафту, вони цю музику, звичайно, з Майнкрафту використовують у себе у відеороликах. І оскільки я теж був початковцем Майнкрафту, поціновувачем, скажімо так, я почав її також використовувати у своїх відеоматеріалах. І знаєте, тоді, як я їх використовував, відповідно, мені потрібно було їх слухати. І мені потрібно було от і підбирати, десь обрізати якісь моменти затухання і так далі. І тільки аж тоді я почав розуміти взагалі сутність всієї цієї штуки, взагалі просто геніальності, цього спокою, від тих платівок, от які є, в Майнкрафті, що вони теж не просто так додані, що це, це реально, це треба тим просто пробитися, насолоджуватися і кайфувати просто від тих нот, які були. Е, зараз я вже вважаю саундтреком Майнкрафту, напевно, одним з найкращих в ігровій індустрії. От, звичайно, це все буде на любителя, скажімо так, но мені як фаната, мені як людина, яка фанатіє від цієї гри по досі, вона одна з найкращих. І ще раз кажу, це стосується не тільки саундтреку, а от всіх звукових матеріалів, всіх музичок, всіх платівок, всього взагалі звукового, всього музичного, що є в цій грі. Дякую за запрошення.
Всім привіт! Мене звати Редскетч, і давайте я проаналізую саундтрек, офіційний саундтрек від Майнкрафту, проаналізую свою думку, що я відчуваю, коли цей саундтрек чую. І ще хочу сказати, що в мене якийсь трішечки сум... сумний настрій, коли чую цей саундтрек, тому що в ньому, можна сказати, я відчуваю, ніби я один там, тому що цей саундтрек якийсь дуже сумний, все так тихо, не шумить нічого, не чути таких яскравих пісень. Ну, не знаю, як вам, а мені він, ну, сумний.
Ну, що я можу сказати про музику Майнкрафта? Вона дійсно шикарна, шедевральна, по-іншому це не скажеш. І саму музику важко описати якось словами, тут дещо більше. Кожному твоїй прослуховуванні ти поринаєш у спогади, в своє дитинство, в першій версії Майнкрафта, перший твій добутий алмаз, і скільки він тобі щастя приносив, золоті часи Ютуба, там, обзори модів, там, карти, виживання. От ти повертаєшся в той час, і тобі від цього дійсно приємно. І з кожним роком згадувати те дитинство все золоте, коли світ був більш кольоровий, не було всієї цієї фігні. І з кожним роком ти ще більше згадуєш те дитинство, тобі приємно це згадувати. І ти під цю музику, вона шикарна. Це мені навіть нагадує один мем. Ночь попросив Сі чотири вісімнадцять зробити. Ну, якби, звичайну музику для кубічної виживалки, більш нічого. А Сі чотири вісімнадцять рішив бахнути такий шедевр, який ігрі вже більше десяти год, а ти її до сих пор слухаєш і ти будеш її слухати. Я її до сих пор слухаю, мені дуже приємно. Поринаєш в дитинство і прям кайф. Епоха ціла, я так думаю.
Знаєте, я часто задавав собі питання, яка ж моя улюблена відеогра. Кожного разу, коли я відкривав для себе нову, я вважав її найкращою. Так було з Відьмаком, Метро, ка ес, FIFA, але про них я швидко забував, коли згадував Майнкрафт. Це гра мого дитинства, у яку я можу повертатися і щоразу знаходити щось нове. І зараз, пишучи цей сценарій, я зрозумів, що більше не вагаюсь. Таку гру, як Майнкрафт, важко переплюнути, тому навряд чи я колись зміню свою думку. Ну хіба Stalker два чіткий буде. Дякую за перегляд, не забувайте підтримувати канал, а я не прощаюся, лише кажу, ще почуємося.